Дивіться сьогодні. Юлія Саніна відповіла на хейт через життя за кордоном і ще сильніше розізлила українців. Крім цього, Тіна Кароль розкрила, що сказала Поляковій під час зустрічі після публічного скандалу. І наостанок Барбарі Брильській вісімдесят чотири. Як зірка іронії долі забрала в росіян улюблений радянський фільм і яке послання адресувала Путіну ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це «Марс та зірки». Поїхали! Солістка популярного гурту The Hardkiss Юлія Саніна вперше за довгий час дала велике інтерв'ю, у якому зачепила болючу для багатьох тему – життя за кордоном під час війни. Виправдовуватись артистка не збирається. Під час розмови в ютуб-проєкті двадцять двадцять три співачка емоційно відреагувала на хейт у свій бік, а зокрема на закиди щодо того, що вона з родиною не повертається до України, а її чоловік, музикант Вал Бебко, нібито залишив країну вже після початку повномасштабного вторгнення. За її словами, рішення залишитись за кордоном було ухвалене ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Однак саме її слова про вдячність за те, що родина не бачила жаху війни, викликали нову хвилю обурення серед українців. Насправді ті, хто підписаний на мене в Інстаграм давно, знають, що ми виїхали за кордон до повномасштабного вторгнення, що наша сім'я вирішила залишитися за кордоном. Я кожного дня кажу дякую Богові, що ні я, ні моя дитина, ні моя сім'я не бачили того всього жаху початку повномасштабного вторгнення і не бачимо його досі. Я зрідка приїжджаю в Україну, але це неможливо порівняти з тим, що відчувають люди, які постійно живуть в Україні, сказала співачка. Юлія Саніна прямо заявила, що зараз живе за кордоном і на цьому етапі не бачить у цьому нічого ганебного. Вона наголосила, що виїхала разом із родиною до повномасштабної війни і з того часу підтримує Україну у спосіб, який вважає можливим для себе. Ми дійсно живемо за кордоном, ми продовжуємо робити творчість, ми продовжуємо робити музику, ми продовжуємо виступати, ми продовжуємо збирати гроші і переказувати їх в Україну на підрозділи, якими ми опікуємося. Я продовжую брати участь у якихось соціальних подіях та благодійних подіях, тобто робити, в принципі, все те, що роблять усі артисти сьогодні. Чи вони перебувають в Україні, чи перебувають поза Україною, додала виконавиця. Відомо, що Бебко не є публічною особою і майже не з'являється у соцмережах. Утім, восени минулого року він опублікував фото з Лос-Анджелеса, де The Hardkiss проводив гастрольний тур. Попри пояснення співачки, користувачі соцмереж зустріли її монолог здебільшого критично. Під відео з інтерв'ю в YouTube з'явилися сотні коментарів, частина з яких різко негативні. Люди вказують, що фрази про шакалячий експрес через втечу за кордон виглядають щонайменше некоректно, особливо на тлі мільйонів українців, які прожили бомбардування, втрати, евакуації та окупації. Обожнювала цей гурт, вокал Юлії божественний, мій перший весільний танець був під журавлі. Але зараз несприйняття, вони будували будинок, жили тут, а зараз заливають про ми жили за кордоном. Прикро, дуже прикро.
Друзі, пишіть у коментарях, а як ви відноситесь до Юлії Саніної, нам буде цікаво дізнатись. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Українська співачка Тіна Кароль вперше докладніше прокоментувала публічний конфлікт зі своєю колегою Олею Поляковою, який свого часу викликав значний резонанс у медіа та серед шанувальників. Виконавиця зізналася, що між ними дійсно був неприємний момент, але тепер це вже в минулому. Співачки змогли особисто порозумітися та залагодити ситуацію. У інтерв'ю нашому радіо Кароль розповіла, що конфлікт із Поляковою не залишився невирішеним. За її словами, відверта розмова стала ключем до примирення і жодних образ у неї не залишилося. Вона колись сказала щось в якійсь програмі, ми між собою це вирішили. Звісно, ми бачилися. Вона перепросила, а я їй сказала: «Олю, я тебе обіймаю, все буває. Це минуло», зазначила артистка. Тіна також наголосила, що вважає некоректним з'ясовувати стосунки публічно та тим паче поливати колег брудом. За її словами, вона ніколи не дозволяла собі принижувати інших артистів. Особисто жодного разу на жодного артиста не сказала поганих слів. Це стрьом. Нагадаємо, що привід для конфлікту виник ще у двадцять першому році під час шоу «Маска», де Оля Полякова була суддею. В одному з випусків вона назвала Тіну Кароль плакальницею на похоронах. Висловлювання викликало шквал критики в соцмережах, адже глядачі пов'язали його з особистою трагедією Кароль – втрату її чоловіка Євгена Огіра у дві тисячі тринадцятому році. Чоловік артистки помер від онкологічного захворювання, і ця подія залишила глибокий слід у її житті та творчості. Після ефіру Полякова пояснила, що її слова стосувалися лише музичного стилю Кароль, а не особистих обставин. Вона наголосила, що поважає Тіну як людину і артистку та ніколи б не стала жартувати на тему особистої втрати. До ситуації долучився і продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський. В інтерв'ю для каналу «Музтренд» він розповів, що саме редактори шоу «Маска» свідомо не вирізали фразу з ефіру, аби привернути увагу до проекту. За його словами, висловлювання Полякової було зроблено у мікрофон на вухо і не мало потрапити до публічного простору. Ситуація з плакальницею – це була підстава з боку редакторів цього шоу. Вона це сказала в мікрофон на вухо. Тобто вони зрозуміли, що це буде мати якийсь скандал і приверне увагу до цього шоу, розкрив Ясинський. Після цього інциденту обидві співачки кілька років уникали прямих коментарів на тему конфлікту, і лише зараз Тіна Кароль публічно розповіла, що непорозуміння залишилося в минулому і вона не тримає зла. Артистки знайшли спосіб мирно владнати ситуацію, залишивши всі суперечки позаду. А ми переходимо до останньої новини. п'ятого червня двадцять п'ятого року у свій вісімдесят четвертий день народження святкувала польська акторка Барбара Брильська, зірка культового радянського фільму «Іронія долі» або «З легким паром».
Попри те, що ця стрічка досі залишається головною новорічною традицією для багатьох росіян, сама Брильська вже давно стала для них незручним символом. Вона не боїться відкрито говорити правду про життя в Росії, підтримує Україну, а ще у дві тисячі п'ятнадцятому році передала Володимиру Путіну однозначне послання – ніколи не поїде в окупований Крим і не стане учасницею путінських свят. У той час, як в Україні діє етична заборона на показ фільмів за участі акторів, які підтримують агресію Р Ф, у самій Росії в новорічних ефірах останніх років місцеві телеканали вирізали сцени з одіозними вітчизняними зірками, які стали учасниками так званої голої вечірки в Москві. Натомість ефірну сітку прикрашав добре знайомий радянський фільм «Іронія долі», який виявився справжнім троянським конем у розпал війни, розв'язаної Росією проти України. Сьогодні ми дізнаємось, як саме Барбара Брильська насолила вихідцям ес ер ес ер, які намагаються її скасувати у своїй країні, але безуспішно. Ключові актори «Іронії долі» давно підтримують український народ та виступають проти політики Кремля. Серед них легендарна Лія Ахеджакова, покликана грати подругу головної героїні, і, звісно ж, сама Барбара Брильська, виконавиця ролі Наді. Публічна позиція цих актрис давно викликає ненависть у російських чиновників і зет-патріотів. У Держдумі навіть пропонували за допомогою штучного інтелекту замінити їхнє обличчя в культовому фільмі, щоб позбутися ідеологічної небезпеки. Але ця ідея була відхилена. Навіть генеральний директор Мосфільму Карен Шахназаров виступив проти, заявивши, навіщо псувати хороший фільм, який люблять мільйони глядачів. Сама Барбара Брильська ще у дві тисячі п'ятнадцятому році відмовилася їхати на фестиваль у Севастополь, який окупанти намагалися зробити майданчиком дружби для прихильників російського кіно. Обіцяли золоті гори, скільки хочеш, я сказала ніколи, згадувала акторка в інтерв'ю «Світському життю». За її словами, їй намагалися довести, що це в Україні пропаганда, але Брильська не погодилася. У вас ваша пропаганда, у нас наша, але я маю родину, маю друзів, і я за правду. А якщо не знаю її, то значить помру дурною. Після початку повномасштабного вторгнення Росії до України у дві тисячі двадцять другому році Брильська ще більше дистанціювалася від російської культури. Вона не приїжджала у Р Ф, відкрито підтримувала Лію Ахеджакову та неодноразово висловлювалася про справжнє становище в країні-агресорі. Акторка казала, що їй страшно виходити з літака в Омську чи Новосибірську, бо всюди панує злидні. Комфортно жити можуть лише в Москві чи Санкт-Петербурзі. На думку Брильської, росіяни загрузли в інформаційному болоті, з якого вже не можуть вибратися. У дві тисячі двадцять п'ятому році акторка знову стала об'єктом уваги Росмедіа, цього разу через плутанину. чотирнадцятого січня з'явилася інформація, що Барбара Брильська начебто померла. Насправді, російські журналісти переплутали її з іншою акторкою – Барбарою Рильською. Сама Брильська спростувала фейк, заявивши, що почувається добре і не має наміру повертатися в Росію. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.